Сьогодні я вам хочу розповісти, чому е, квартири в Канаді не є такі популярні і не є такий популярний тип житла і нерухомості, як, наприклад, в Україні. Почну я, звісно, з того, що залежить, яка квартира, зрозумійте мене правильно. Якщо це бетонний, вели-, високоповерхівка бетонна, то це досить такі класні, солідні квартири, які вартує розглянути і вартує там жити, і там дійсно гарно, гарні краєвиди, гарний вигляд і так далі. Але в таких дорогих високоповерхівках ви будете платити дуже дорогі condo fee, тобто за те, що за будинком хтось доглядає, вам треба буде платити мінімум п'ятсот доларів в місяць, якщо не більше. Тобто п'ятсот це мінімум, багато я бачив навіть платять по вісімсот, по дев'ятсот доларів, навіть є по тисячу доларів. І це ціле життя треба буде платити, чи ви повноцінний власник, чи ні. І ці condo fee, вони тільки переважно збільшуються, йдуть вгору, а не вниз. Але якщо ми повернемося до панельних таких будиночків з дерева, такі прості п'ятиповерхові квартири, які досить доступні, можна придбати більш-менш, то чому вони не популярні, чому канадці не дуже їх так люблять придбати та купляти? По-перше, якщо ви в своїй квартирі і за стіною хтось інший є, то дуже все чути. Так чути, от ви ніби як можете спілкуватися, як ви зі мною зараз спілкуєтеся через камеру мого телефону. Також в таких будинках невідомо, хто буде ваш сусід. Деякі можуть не прибирати, навіть якщо ви будете гарно прибирати, то в будинку можуть завестися таргани. Якщо таргани заведуться в будинку, то потім можуть бути проблеми, і ці таргани можуть і до вас завітати. Також люди люблять різні їжу варити. Кожна національність має свою їжу, і різна національність, і різна їжа має різні специфіки, різні запахи. І кожну, один, комусь ці запахи подобаються, комусь ні. Ви можете відчувати і чути ці запахи в коридорах цих квартирних комплексів. Тому переважно квартири, квартири варто орендувати, а не купляти, і старатися їх не купляти, якщо можна. Але це, звісно, кожного власний вибір. Я вам говорю про те, що я думаю, це тільки моя думка, багатьом людям це подобається. І така от історія, друзі, хотів з вами поділитися важливою інформацією.